Едем. Відчуй життя без алергії.
Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Олександр Вілкул, голова Ради оборони міста Кривий Ріг. Пане Олександре, добрий день, слава Україні.
Героям слава! Десь о 9 ранку було влучення ракетою в одну із адмінбудівель нашого міста. Одна людина загибла. По останнім даним на зараз 49 людей поранено, 19 знаходиться в лікарні, з них 3 важких, які зараз знаходяться в операційному залі. Зараз проводиться операція. 3 людини рятувальники вивільнили з-під завалів. Розгорнуто штаби, людям надається вся необхідна допомога, і їжа, вода, будматеріали, скло, шифер, плівка, тарпаулін, USB. Приймаються заяви на пошкоджене майно, на допомогу з міського бюджету. 48 бригад комунальників обходять сусідні мікрорайони, також перевіряють, кому що треба допомогти. Тобто триває зараз ліквідація, але це було враження в саме центр міста.
Саме центр міста. Ви кажете про те, що три людини вдалося врятувати з-під завалів. Поясніть, будь ласка, пошуково-рятувальні роботи, вони ще тривають і скільки може тривати, якщо це продовжується, ця операція?
Пошукові роботи ще тривають, ще операція рятувальна не закінчена, але буде закінчена, я гадаю, десь за годину-дві максимум.
Чи є шанс знайти живих під завалами зараз?
Шанси завжди є, давайте ми будемо вже коментувати, коли повністю закінчиться рятувальна операція.
Ви говорили про те, що один поліцейський загинув. За яких обставин і що відомо про нього і його родину?
Ну, це не я казав, це казала Міністерство внутрішніх справ. Давайте, хай Міністерство внутрішніх справ називає конкретні фамілії та всі обставини. Можу сказати, що людина була на вулиці в цей час.
Я так розумію, що зараз, судячи з тих звуків, які ми чуємо довкола, зараз ви перебуваєте на місці подій. Розкажіть, що відбувається довкола, що ви бачите і як триває ця операція пошуково-рятувальна.
Я на місці подій був за 10 хвилин з самого початку, ми ж все організовували, все. Зараз іде розбор завалів, допомога людям, розчистка найближчих дворів. Ну, все, що треба робити по алгоритму ліквідації. На жаль, підкреслю, це в нас вже є великий досвід.
Досвід, такий сумний досвід. Скажіть, будь ласка, напевно, можемо говорити про те, що Кривий Ріг потребує сучасних систем протиповітряної оборони. А скільки їх має бути довкола, щоб повністю закрити місто, закрити небо над Кривим Рогом?
Дивіться, Кривий Ріг, як і вся Україна, звичайно, потребує додатково систем протиповітряної оборони. Ну, конкретна інформацію я не дам, скільки у нас є, чого, да, і де, це військова інформація. Але, безумовно, треба більше.
Треба більше. А ви вже говорили про 19 людей, які перебувають у лікарні. Кільком із них зараз проводиться операція. А скажіть, будь ласка, чого вони потребують, чи всім необхідним забезпечені зараз?
Всім необхідним забезпеченні. Кривий Ріг є госпітальною базою для всього півдня України. Через нас пройшло вже більш ніж 25 тисяч поранених. Тобто у нас все є, і досвідчені лікарі, і медикаменти, і все, що треба.
Як люди сприйняли цю чергову рашистську атаку, що вони говорять зараз, наскільки їх вдається заспокоювати, чи були відселені ті, і чи знайшлося їм житло, в кого житло найбільше постраждало?
Кому треба дати розселення, ми розселимо. У нас зараз 80 тисяч біженців, у нас створені міста тимчасового перебування, тобто ми розселити можемо, ну, скільки треба, стільки і можна. Безумовно, люди в разному, в тому числі в складному психологічному стану. Працює декілька бригад психологів разом зараз з людьми. Безумовно, люди обурені, в розпачі, по-різному є. Но всі згорнуті на війну з російським агресором.
Чи забезпечені ці люди всім необхідним? Вода, елементарна якась їжа, медикаменти, ну тобто не в лікарнях, а ті, які звертаються до цих пунктів?
Все, що треба, люди отримують прямо на місці. Розгорнутий штаб дає все. І будматеріали, і вода, і медикаменти, і так далі. Ну, буквально в 50 метрах від того місця, де зараз ми з вами розмовляємо.
Скажіть, будь ласка, ще запитання, а як Кривий Ріг готується до опалювального сезону зараз і холодів, адже розуміємо, що із обстрілами цієї зими рашисти не зупиняться.
Дивіться, питання непросте. Ми ж розуміємо, що Кривий Ріг більше всього постраждав від підриву Каховської дамби. Криворізька агломерація 800 тисяч людей, а тепло – це теж вода. Але ми побудували вже декілька водогонів. Йде наповнювання систем. Наповнювання систем зараз вже на рівні 60%, гідравлічні іспити, котельні на 90% вже мають акти готовності. Тобто місто технічно до 1 жовтня буде до опалювального сезону готово. У нас більше 90 котелень, як я сказав, всього більше тисячі об'єктів обладнано генераторами. Безумовно, тепло генераторів в багатоповерхівки подати неможливо, але генератори потужні, великі генератори. 400 кВт, 500, 1000 кВт потрібні для того, щоб зберігати циркуляцію води, щоб вода не змерзла, якщо мінусова температура. Тобто все, що можна зробити технічно, в Кривому Розі робиться. І будемо надіятися на краще, але готуватися якнайгірше. Да? На 1 жовтня місто буде готове, все йде по плану.
Все йде по плану. Наскільки активно люди взагалі зараз виїжджають із Кривого Рогу або навпаки повертаються у місто? І є розуміння, скільки цивільних зараз перебуває в Кривому Розі?
Ну, в Кривому Розі зараз перебуває до 700 тисяч цивільних. На початку війни десь 100 тисяч виїхало, 50 тисяч повернуло, зараз цифра стабільна. Ну і у нас більш ніж 80 тисяч біженців. Тому десь біля 700 тисяч зараз в Кривому Розі.
Угу. Біженці, вони їдуть із Дніпропетровщини, напевно, із Нікопольського району, я так розумію, найактивніше він зараз обстрілюється. Звідки ще, розкажіть, хто ці люди?
В тому числі. Ну, ми ж кордон з Херсонщиною, тому у нас 45% біженців це Херсонщина, 30% біженців це Донбас, це Донецька, Луганська області, а решта це 15 областей України, в тому числі, безумовно, і прибережні райони та міста Дніпропетровщини. Тобто 15 областей у нас.
Діти, скажіть про них кілька слів, скільки їх зараз в Кривому Розі і серед місцевих жителів, і серед біженців, які перебралися тимчасово до Кривого Рогу.
Ну, серед біженців 20 тисяч дітей з 80 тисяч. Десь 16% ми це бачимо по школам і по дитячим садкам дітей виїхало. Це ті, хто навчається в онлайн. Тому, безумовно, більше всього виїхало жінок з дітьми.
Це я підводила про історію про те, що минув перший повний тиждень навчального року. Чи вдалося дітям в Кривому Розі піти до шкіл в офлайн форматі? Ну і взагалі, як організовано навчальний процес у місті, враховуючи небезпеки війни?
У нас рішення прийнято, що у нас дистанційний формат з можливістю офлайн-консультації. Тобто діти можуть там день чи два дня на тиждень приходити в школу по рішенню батьків та вчителів. У нас 90% шкіл мають створені нами сертифіковані ДСНС укриття. Тому у нас онлайн, але з можливістю офлайн-консультації.
Угу. Ну і давайте повернемося до сьогоднішнього ранкового удару. Ще більше подробиць розкажіть, будь ласка, чи були сигнали повітряної тривоги, чи встигли люди сховатися в укриття, чи були відкриті ці укриття? На жаль, я такі запитання зараз повинна ставити так в нашому ефірі, тому що ми розуміємо, що не завжди так відбувалося в нашій державі. Розкажіть.
Дивіться, можна я на останнє питання відповім і піду вже працювати.
Звісно.
Значить, сигнал повітряної тривоги був до прильоту. Хто хотів перейти в укриття, ті перейшли. Укриття всі були відкриті. Тут навкруги є там в радіусі 500 метрів, є там 5 укритть, всі були відкриті. І люди, хто до влучення, дуже багато після влучення побігло в укриття. Але з укриттями тут проблем не було.
Дуже вам дякую, пане Олександре, за коментарі.
Добре, дякую.
Відпускаю вас. Як ви кажете, ви пішли працювати. Олександр Вілкул, голова Ради оборони міста Кривого Рогу, спілкувався зараз зі мною.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.